Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Щось якось почала я забувати, з чого все починалось, де моє коріння, і взагалі почала занадто багато на себе брати, бо інакше пояснити, де ж вже котрий місяць поспіль відео про BL я не можу. А тому з радістю виправляюсь і роблю огляд на лакорн, який змусив мене замислитися, а чи взагалі зі мною все добре і чи я досі впевнена в тому, яка ж я людина. Мова піде про відносно новий лакорн «Ціль серце», і давайте детальніше розберемося, про що ж там мова. А тому без зайвих слів, поїхали! Що ж, тут точно є про що поговорити. Буквально все від сюжету до виконання викликає в мене багато почуттів, і з одного боку це добре, а з іншого не завжди. Історія тут обертається навколо головного героя Канта, і так, він навіть сам пояснив, що так його звуть на честь філософа, який жив собі тихесенько своє життя з братиком, якого треба ще на ноги поставити та в люди вивести, робив собі татушечки, нічого не могло нас підготувати до того, що бум-бах! З'являється поліцейський, каже Канту, що ось ти ж нас злочинець, важко тобі, напевно, роботу знайти та й просто жити, хлопче, а давай я пробачу тобі всі твої гріхи за те, що ти підеш задля мене бути шпіоніро Голубіро та почнеш збирати інформацію про двох кілерів. Кант такий: га? І я така: га? Бо це дуже навіть оригінальна зав'язочка сюжету, але в мене з'явилося одне таке манюнічке, ось масіпусіньке питаннячко до поліцейського. А чи він впевнений, що це взагалі гарна ідея? Ну, тобто ні, мотивація Канта то є сильна, його дійсно цікавить доля брата, і він хотів би, щоб його взяли на нормальну роботу, з нормальною зарплатнею, щоб з нього взяли і зняли всі обвинувачення, але пхати злочинця, шпигувати за кілерами, а не якогось дуже досвідченого там спеціально навченого агента, це от точно хороша ідея. Спойлер, не дуже, але ані поліцейський, ані Кант про це ще не знають, тому радісно укладають цю угоду і вже звідси стартує вся зав'язка нашого лакорну. Виявляється, що ці два кілери, яких нам від початку вимальовують як страшних та небезпечних машин для вбивства, не те щоб дуже хотіли, щоб їх викрили, а тому відкривають власну бургерну і працюють там. Нащо їм, звичайно, то робити, якщо можна було б просто жити собі і зайвий раз не відсвічувати, це питання, звичайно, гарне, але давайте пояснимо це простим словом. Мрія. Розумієте ж, бо оці два хлопці, звуть їх, до речі, Фадель та Байсон, які, нагадаю так, займаються тим, що роблять живих людей не дуже то й живими, насправді вже зовсім скоро перестають поставати перед нами як холоднокровні вбивці, а виявляються звичайними такими хлопчиками зі своїми мріями. От Фадель, наприклад, любить готувати, тому працювати в цьому ресторані – це така собі віддушина для нього, де він займається тим, чим насправді любить. А Байсон, можливо, ще не знайшов свого покликання, бо є тим самим трошки розбалуваним молодшим братиком, але теж волів би радше веселитися, аніж робити те, що вони роблять. І вони обидва мріють, що от-от вони дороблять свою роботу, потім помстяться за своїх батьків, яких вбили вже в їхньому дитинстві, І все зможуть покинути цей світ найманих вбивць і жити як всі. І давайте я зараз один раз відчиню хвірточку, трохи подушню, і далі ми продовжимо оглядати сюжет вже як є, добре? А подушню я тому, що хоч Фадель і Байсон і мають дуже сумну та трагічну історію дитинства, де батьків вбили ледь не в них на очах, хоч вони і не самі обирають своїх жертв, а діють за наказами жінки, яку називають мамою за те, що вона їх виростила, хоч вони і виписують собі індульгенції, прикидаючись Робін Гудами, бо вбивають вони виключно поганців, святі кренделі, вони все одно вбивці, розумієте? Ну, тобто вони не крадуть гроші в багатих і роздають бідним, вони не займаються перефарбовуванням вулиць в інші кольори на знак протесту. Вони буквально випилюють інших людей. Не знаю, як на мене трохи серйозніший злочин, ні? І вбивають вони навіть не виключно тих, хто хоч якось причетний до смерті їхніх власних батьків, а просто тих, кого скаже їм вбити мама. До того ж, ми навіть достеменно не знаємо, чи точно всі їхні жертви погані, бо нам просто кажуть, мовляв, ну, мама сказала, що вони погані, отже, вони погані. А хлопці і не дуже намагаються то перевірити. Розумію, що так жити легше, але щось мені ось цей підтекст маленьких гвинтиків, які не знали, куди їдуть, і не розуміли, що роблять, якось не дуже подобається, бо дуже вже щось нагадує. Знаєте, зазвичай я доволі легко відокремлюю fiction від реальності, і тому дуже часто пробачаю вигаданим персонажам багато того, чого в реальному житті ніколи б нікому не пробачили. Але тут це було якось складно робити, бо ну має ж бути якась межа, напевно. І мораль цієї історії якась, ну, занадто сіра, особливо те, як в процесі будуть відбілювати цих персонажів. Але закриємо віконце назад, зробимо вигляд, що поки що ми всього цього не знаємо і воно нас не бентежить, і посунемося далі по сюжету. А далі розвивається все доволі просто. Кант знайомиться із Байсоном, вони проводять разом дуже таку гарячу ніч, і її показали в таких деталях, господи, пробач, що в мене навіть відбувся деякий дисонанс, бо я все ще пам'ятаю цих акторів як двох невинних школярів в шортиках з затемнення, а тут вони вже активно кекси в ліжку випікають, швидко ростуть дітки, нічого не скажеш. Так ось, після цього їхні шляхи розходяться, бо для Байсона то була розвага на одну ніч, але ж в Канта ТЗ втертися в їхню довіру, дізнатися про них якомога більше і допомогти їх посадити. Тому він зовсім не підозріло і зовсім випадково з'являється в їхній бургерній і такий: «О боже мій, яка несподівана зустріч!» І знаєте, якщо Байсон і запідозрив щось спочатку, то він якось дуже швиденько про це забув, задивився в глибокі, неймовірної краси очі Канта, наслухався теплих слів про себе і про свою винятковість, і вирішив, що та йой, це кохання, нащо стояти на заваді. І все могло б в Канта скластися взагалі ідеально, якби Байсона не охороняв Фадель, який, здається, серед двох братів був єдиним, хто хоч іноді вмикав голову і не забував, хто вони взагалі такі.
От серйозно, якщо і є причина, чому ці двоє так довго змогли пробути тими, ким вони є, і їх не схопили за дупу, то це виключно заслуга Фаделя, бо поки в Байсона там все метелики в животі, легкість в серці, він єдиний, хто казав, що якийсь цей Кант і його раптове захоплення Байсоном підозрілі, і треба було б бути обережнішими. Але от думаєте, що його хоч хтось слухав? Та на що воно треба? До того ж, не треба перейматися. Кант теж у нас хлопчик розумний і швидко зрозумів, що треба Фаделя якось нейтралізувати, тому підіслав до нього свого друга Стайла, аби той змусив Фаделя в себе закохатися, і той більше не ставився з такою підозрою щодо Канта, пообіцявши подарувати йому машину своїх батьків, якщо вийде. План ідеальний, надійний, а головне, що розповісти другу про те, що Фадель, до речі, кілер, Кант не спромігся. І не знаю, як ви, але я б добре подумала, чи треба мені такі друзі в житті в принципі, бо з такими якось і вороги вже не знадобляться, жодна автівка того не варта. Ну, а далі все пішло більш-менш мило та красиво. Кант залицяється до Байсона, розповідає про татушки, поступово поневолі розкриває йому деякі подробиці свого життя, підпускає Байсона все ближче і закохується, хоч і все ще намагається поліції надавати необхідні дані про двох братів. Тим часом Стайл намагається під'їхати до доволі холодного від початку Фаделя на всіх козах, що має, і про майстерню, де вони з батьком працюють автомеханіками, розповів, і рекламу їхньому ресторану зробив, і обслужити клієнтів допоміг, і бігав за ним, і припинив бігати, аби Фадель сам зрозумів, що він за ним сумує. Звичайно, закохується сам, і в цій грі «закохайся» або «виграй» програють обидва. І знаєте, якщо на деякий час забути про обставини їхньої зустрічі і взагалі про те, що роблять Байсон з Фаделем, то мені от прям дуже сподобалася ця арка, де Канти з Стайлом намагалися зробити все, аби ці два брати в них закохалися, але врешті-решт закохалися і самі. Стосунки кожної пари були цікаві та динамічні. В Канта з Байсоном вони були більш милі та спокійні, а в Фаделя зі Стайлом запальні та пристрасні. Мені подобалося те, як герої поступово відкривалися одне одному, як ми поступово дізнавалися, що Кант не такий простий, яким здається, а Фадель зовсім навіть не холодний, просто це захисний механізм, що з'явився в нього з роками, особливо якщо врахувати, що він трагічно втратив свого коханого. І це було так щиро, так по-справжньому, так гарно, що за це я була вже ладна пробачити цю лакорну романтизацію будь-чого. Але потім трапилися фінальні епізоди, і я сиджу така, ну... Не буду спойлерити повністю тим, хто ще не дивився, але, звичайно ж, Кант та Стайл закохаються по-справжньому. Звичайно ж, Байсон та Фадель дізнаються про їхню зраду і спробують їх вбити. Дуже романтично, до речі, не плутайте. Звичайно ж, буде драма, але, звичайно ж, кохання все переможе, бо в нас тут не два особливо небезпечних кілери, а просто хлопчики, які трохи заплуталися і взагалі, ви бачили, які вони милі? Ну як же таким не пробачити вбивство кількох десятків, а можливо і більше людей? М?
Кант спробує зробити все, щоб не дати Байсону та Фаделю присісти у в'язницю та допомогти їм вийти із кілерської справи, зажити нормальне життя та й все. Нічого в нього не вийде, і через декілька плот-твістів, де мама виявиться не такою вже й мамою, і хто б взагалі міг подумати, що жінка, яка просить вбивати інших, може виявитися поганою, братики таки відправляться до в'язниці. Але не сумуйте, їх і не на довічне посадять, хоч вони і вбили багато людей, і дадуть добу на побачення з коханими, перш ніж драматично посадити. І взагалі потім Канту та Стайлу нададуть можливість працювати в тій в'язниці. Ну хіба ж не чудово? А потім вони вийдуть, порішають все із вбивцями своїх батьків, заживуть нормальне життя, і ось він, хеппі-енд. Хеппі-енд, від якого в мене трошки почало сіпатися око, бо начебто й добре все. Всі живі, у всіх все добре, кохання перемагає, багато милих речей трапилося, а начебто в мене стільки питань. Чому поліцейському взагалі знадобився хтось, аби їх спіймати, якщо врешті-решт це зробили без допомоги Канта? Чому він взагалі обрав Канта? Чому дозволив йому провалити місію? Чому фактично зрозумів і пробачив вбивць, хоча немає із ними емоційного зв'язку? Чому, не маючи емоційного зв'язку навіть з Кантом, так допомагав цим горе-коханцям бути разом, поки їхні масіки мотають строк? Чому взагалі нікого не хвилює, що Байсон та Фадель наймані вбивці, і навіть головні герої доволі швидко прийняли цей факт і не особливо навіть стосовно цього страждали? Питань більше, ніж відповідей. І взагалі відповіді вам не потрібні, вони псують естетику лакорну, Байсон і Фадель няшки, вони ні в чому не винні, змиріться. Ой, і знаєте, робота ж все одно більше якісна, ніж ні. Тут, не дивлячись ні на що, дуже пропрацьовані персонажі, навіть другорядні. Вони не схожі один на одного, в кожного є мотивація, передісторія і якась своя родзинка в характері. Стосунки героїв прописані добре, вони дуже романтичні та чуттєві, знято доволі непогано, а саундтреки тут, напевно, просто найкращі серед усіх лакорнів та дорам, які я в принципі дивилася, бо це створювало настільки класну атмосферу та так допомагало відчути момент, що я звукорежисеру ладна пам'ятник поставити. Але ось ці сюжетні дірки, дірки в мотивації та поведінці героїв, ось ця незрозуміла мораль, що вбивці не такі вже й погані, бо, господи, вони все ще вбивці, Белло! Напевно, цей лакорн треба дивитися тільки якщо ви готові повністю відключити голову і не намагатися будувати причинно-наслідкові зв'язки. В мене так це до кінця і не вийшло, тому задоволення від цього лакорну я отримала менше, ніж могла б. Проте, не кенсельте мене, але все ж отримала. Я вважаю необхідним проговорити всі речі, які мене тут збентежили, проте якимось дивним чином мені все одно сподобалося. Це все актори та саундтреки, кажу я вам, небезпечна штука, дуже небезпечна. А тому, якщо вас не залякає все те, про що я тут розмовляла, то цей лакорн, в принципі, навіть можна подивитися, бо за останній час я взагалі не могла знайти нічого, щоб мені сподобалося, а тут це, ну, начебто, і не так вже й погано було, так? Проте пам'ятайте про всі тригери і обережно ставтеся до того, що збираєтеся переглядати. Пам'ятайте, що ви тільки що подивилися, можливо, щось дуже цікаве, але дуже-дуже-дуже нездорове.
Ну, а з вами була подружка. Діліться враженнями від цього лакорну, якщо вже подивилися, і пишіть, чи будете дивитися після цього відео. І також, якщо не важко, порадьте, щоб ще я могла подивитися з BL, бо зараз, знаєте, настрій якийсь такий, що хочеться побільше подібного контенту. <laughs> Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.